Доброго дня, шановні учні 6 класу! Сьогодні ми будемо працювати над темою, яка називається «Прості та складені числа». Сьогодні на уроці ми з вами сформуємо поняття про прості та складені числа, закріпимо вміння розв'язувати завдання на визначення простих та складених чисел. Але для початку давайте разом з вами проведемо невеличкий математичний диктант, який нам покаже, як ви засвоїли тему, яка стосується подільності натуральних чисел. Вам на питання потрібно буде надавати відповіді так або ні, або ви можете ставити плюс або мінус в своєму робочому зошиті або ж чорновику. Починаємо. Перше питання. Чи ділиться число 346 567 на 9? Завдання номер 2. Чи ділиться число 52 551 на 5? Третє завдання. Чи ділиться число 12 738 на 3? Останнє четверте. Чи ділиться число 22 мільйони 288 тисяч 441 на 2? Перевірте свої відповіді. Чи на всі відповіді ви дали, на всі питання дали ви відповіді. Перевіряємо. Перше питання – ні. Друге питання – ні. Третє питання – так. Четверте – ні. Якщо у вас відповіді всі зійшлись, вітаю, ви молодець. Якщо у вас хоча б одна із відповідей не зійшлась, будь ласка, повторіть ознаки подільності. А ми з вами рухаємось далі до нашої нової теми. Як завжди, починаємо з теоретичного матеріалу. Так, простим числом називається таке число, яке має тільки два дільники. Це одиниця, і, відповідно, це саме число буде ділитись саме на себе. До речі, число 1 є ні простим, ні складеним, оскільки воно має лише один дільник, тобто воно ділиться саме на себе. Так, у нас існує таблиця простих чисел. В поданій табличці прості числа показані червоним кольором. А що ж ось Це чорним кольором. Що ж це за числа? Чорним кольором позначені складені числа. Що називають складеним числом? Складеним числом називають таке число, якщо воно має більше, ніж два дільники. До речі, будь-яке складене число можна розкласти на два множники, кожен з яких буде відповідно більший, ніж один. А просте число так розкласти на множники ми не маємо права та й не можемо. Так, на сьогодні ми з теоретичним матеріалом роботу завершили. Будь ласка, в своїх робочих зошитах запишіть сьогоднішнє число. Сьогодні у нас 25 вересня. Класна робота. Тема «Прості та складені числа». 25 вересня, класна робота, прості та складені числа. Почнемо ми ознайомлення з практичною частиною з такої ось вправи. Використовуючи таблицю простих чисел, назви всі прості числа, які більші за 17, але менші від 32. Так, знаходимо в нашій табличці число 17 і до 32. Так, але в нас немає 32, у нас є 31. Так, погляньте, будь ласка, уважно, які ж це прості числа? Це є більші за 17, це є 19, 29 та 31. Все, ми виконали завдання. Наступне завдання. Менші від 112, але більші за 85. Знаходимо 85, його немає, так, але ми бачимо 89, є більше, ніж 89, вибачте, більше, ніж 85, це є 89, і до 112. У нас нема 112, є 113 і 109. Отже, підводимо до 109. Споглядаємо червоним кольором, які числа прості введені: 101, 103, 107 та 109. Все, на цьому завдання наше виконано. Рухаємось далі. Завдання схоже. Користуючись таблицею простих чисел, поданою на нашому форзаці або ж на нашому слайді, випишіть із поданих чисел складені числа. Даю вам декілька хвилиночок, запишіть в своєму робочому зошиті серед поданих чисел складені числа.
Перевіряємо. Це є числа 203, 451, 679, 943. Перегляньте уважно, чи вірно ви виконали ваше завдання. Рухаємось далі. Знову ж таки, будемо користуватись таблицею простих чисел. Нам потрібно переглянути подані числа і сказати, які з них прості, а які складені. Почнемо. Озвучте усно прості числа. Якщо ви озвучили ось ці числа, ви сказали все вірно. Озвучте складені числа. Ось ці наступні три числа. Рухаємось далі до наступного завдання. Треба в своєму робочому зошиті записати всі дільники числа 48. Починаємо в своєму робочому зошиті записувати всі дільники числа 48. Перевіряємо. Це є числа 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24 та 48. Тепер підкреслюємо ті числа, які будуть простими. Нагадую, прості числа – це ті числа, які будуть ділитися на одиничку та самі на себе. В даному моменті це є числа 2 та 3. Працюємо далі. Наступне завдання. Запишіть всі дільники даного числа і підкресліть ті з них, які є простими числами. Так, записуємо дільники чисел 21, 30, 48 та 54. Зупиніть, будь ласка, відео, запишіть всі дільники поданих чисел та підкресліть ті числа, які є простими. Вімкніть відео і перевірте.
Перевіряємо. Дільники числа 21. 1, 3, 7, 21. Прості числа 1, 3, 7. Дільники числа 30. 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15, 30. Прості числа 1, 2, 3, 5. Дільники числа 48. Це є 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24, 48. Прості числа 1, 2, 3. Наступне дільники числа 54. 1, 2, 3, 6, 9, 18, 27, 54. Підкреслюємо прості числа. Це є 1, 2, 3. Уважно перегляньте, чи все у вас зійшлось. Рухаємось далі до наступного завдання. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб число було складеним? Подумайте уважно. Якщо ви здогадались, то давайте перевіримо ваші відповіді. До першого нашого числа ми можемо замість зірочки поставити подані ось ці цифри. Так. До другого нашого числа наступні цифри. Перегляньте це завдання і рухаємось далі. В цьому завданні нам потрібно записати всі прості числа більші за 10 і менші від 25, і усі складені числа більші за 35, але менші від 40. Так, починаємо. Прості числа. Це є більші за 10, але менші за 20, за 25. Нагадую, прості числа – це ті числа, які діляться самі на себе та на 1. Це є число 11, 13, 17, 19. І здогадайтесь, яке останнє наше число. Так, це завдання номер 1. Завдання номер 2. Складені числа. Це ті числа, які мають більше, ніж 2 дільники. Так, потрібно знайти більші за 35, але менші, ніж 40. Це є тільки ось ці числа. 36, 38 і останнє число. Зупиніть, будь ласка, відео, подумайте, які два числа я можу віднести, точніше, одне число до простих і одне число до складених.
Якщо здогадались, вмикайте відео, будемо перевіряти. Так, отже, до простих останнє число це 23, а до складених це є число 39. Рухаємося далі. Знову ж таки, завдання схоже. Не заглядаючи в таблицю простих чисел, запишіть всі прості числа більші за 8, але менші від 22, і усі складені числа більші за 38, але менші від 42. Зупиніть відео, запишіть в своєму робочому зошиті всі числа, які ви вважаєте за потрібні до даних завдань. Вімкніть відео і переглядаємо ваші відповіді. Звіряємо. Перше завдання. Всі прості числа більші за 8, але менші від 22. Це є числа 11, 13, 17 та 19. Друге завдання. Всі складені числа більші за 38, але менші, ніж 42. Це є числа 39 та 40. А ми з вами рухаємося далі. Ось така вправа. Потрібно сказати, простим чи складеним числом є добуток. Так, 1 помножити на 19 – це є 19. 21 помножити на 1 – 21. Складніше 7 помножити на 19, це буде у нас 133. 1 помножити на 2 – це буде 2, і 2 помножити на 3 – це буде 26. А тепер уважно перегляньте і скажіть, які із цих чисел, які ми щойно з вами отримали в добутку, є простим числом, складеним. Поставте напроти них буковки. Буковка П – це просте число, С – складене. Так, хвилинку і перевіряємо. Перевіряємо. Просте число. Наступне складене. Третє складене. Четверте складене. Перевірте свої відповіді. Якщо у вас так, я вас вітаю, ви це завдання виконали вірно. Зробимо фізкульт-хвилинку для наших очей. Очі вверх.
вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, праворуч, вниз. Навпаки, вверх, праворуч, вниз, ліворуч, вверх, праворуч, вниз, ліворуч. За часовою стрілкою оберти. Проти часової стрілки оберти. Півхвилями. Так, і переходимо до закріплення нашого матеріалу. Підставте замість зірочки таку циферку, щоб наше число було складеним. Так, вірно, це циферки 0, 1, 2. І далі можемо продовжувати. Молодці! В підсумку нашого уроку дайте, будь ласка, усно відповіді на такі питання. Яке число називають простим? Яке число називають складеним? Чому число 1 не є ні простим, ні складеним? Четверте. Наведіть приклади простих чисел і наведіть приклади складених чисел. Домашнє завдання. Потрібно вивчити, що таке складене число, що таке просте число. Ці правила ви можете опрацювати в своєму підручнику на сторінках 28-35. Виконайте завдання номер 106, 109, 115. Ось ці вправи. Ці вправи ми сьогодні з вами схожі виконували. Дякую за урок. Гарного всім дня!